Всім привіт! Що я вам сьогодні буду демонструвати? Дивіться, що вам дядько Богдан знайшов. Скарби. Оце настоящі скарби. Дивіться, штангельочки, новесенькі, ключики, наборчики. От ви подивіться, нульцеве, все нульцеве. Що у нас тут? Метчики, нульцеві, сверла. Що у нас тут? Мікрометри. Тут ось теж, дивіться, набори ключів. От ви таке колись бачили. Ну, це не знаю, наверное, современне вже. Но тем не менее, інструменти. О, ось, о, дивіться. Повністю нулячі набори. Тут у нас алмазні чашки, фрези. Ой боже. Ви що? Ну, кажется, тут скільки тут 4, 5, а, ще й там теж ніштячки. Казалось бы, що тут, а 500 доларів <laughs> нема. Вот. Вернее, вони є, но вони вот. А, патрончики. Короче, лайк, лайк сразу втуліть, ви що, за таку красоту. Сейчас я буду неспешно вам разлаживать, показывать, демонстрировать, потому что уже у нас шостий час вечора. А, вернее, уже 6. Це тільки з почти приїхав, думаю, треба вам показати, щось трошки порозпродувати, трошки бабла треба вернути. Все, підписались быстренько, лайк поставили сильно і ждемо ніштячків. І так, з чого ми почнемо сьогодні? З штангельочків. Вот, розложив, показую вам, демонстрирую. Ну, це я не знаю, чи новодельний, чи китайський. Вернее, як, чи советский. Ну, виглядає дуже красиво. І блестящий. 5. Може, вже, ви знаєте, новодільний. Ну, це точно советский. Це завод Ні, не Фрезер. Ну, короче. Вот, отаке в них состояние. Всі 01, 01, 01, 01. Цей 002. Вот. Вони всі пронумеровані. Дивимося циферки. Все вони з чехольчиками. Ціна. А що ціна? Не знаю, що по 350 гривень, що ли. Вот. Ну, хай будуть по 350. Ну, состояние, я ж кажу, у них. Ну, вообще, идеальне. Просто идеальне. Вот, пишете, там, візьму 1, 2, 3, там, 5, 10 номер. Вот, дальше йдемо. Номер 6, 7, 8. Вот, отакі ось. Тож дивіться, які красавчики. 00. Так. 005. Це у нас грядка буде по 450 гривень. Цей красивий. Ну, дивіться, воно блестяще все. Може, не й нові. Ні, ну цей точно юзаний. Вот, це типа зробили розметочний з нього. <clears throat> Ну, тем не менее, состояние його хороше. Вот, ця грядка по 450 гривень. Дальше, отакий ось приколяс сделано в СССР. ВСР. О, отака якась рогатка непонятна. Це воно таке? О, хрень його зна. Короче, номер тоже опять-таки по номерам 9, 10, 11. Цей 600, ці по 550. Оці 250 штангеля. Це чіз і це чіз. Состояние хороше, губки 10. Ті, за якими всі ганяються, щоб були 10, бо є там 9, 8, там 8 і 9. Ну, я не знаю, це маразм, хто так делає. Ну, короче, і тут, кстати, тоже всі 10 губки. Вот. Ці по 550. Їдемо дальше. Патрончики. Такі патрончики. Я їх зробив наборчиками. Дивіться, оце буде наборчик номер 1. Б12. Б12. Короче, щось я його крутив, крутив, надпись смістилась. Бачите, Б12. Такий ось малютка Б10. І оцей ось Б12. Под конус. Ну, ключів нема до патронів, це що печально. Вот, оцей наборчик буде 700 гривень. 700 гривень оцей наборчик. Следующий тоже такий Б10. Це, походу, наверное, УНФ. Не знаю, що це, чий він. Тут под різьбу. І отакий ось Б12. Б12. Цей буде наборчик номер 2. 650. Я не помню, почему я їх купив. Це, конечно, надо було сначала з бухгалтером, так сказать, узгодить цены. Ну, хай буде 650. Номер 3. Вот, номер 3. Все то же самое, что в предыдущем наборе. Номер 3 650. І два таких B12, і отакий якийсь непонятний. Тоже на ньому ніяких маркировок. Ну, все новеньке. Це буде 450 гривень. Оці патрончики. О, ще раз покажу. Номер 1, 2, 3, 4. Їдемо дальше. І так, буде у нас сьогодні отакий от наборчик ключиків. Бачите, спеціальна ця сумочка, чи як воно називається. <clears throat> О, зубило. 8 ХФ. Це не марка сталі. О, зубильце, ключик отакий 2730, пласкогубці. Тут ось якісь новенькі, бачите, вони в бумагі. Ось, о, що тут? А, це просічки. Да, ось якісь просічки. Три штучки, такий ключик 17-19. Ну це ось, я не знаю, ну от подивіться. Вроді як з виду він новий. Или як після одного известного нашого запорозького реставратора. Витягнутий з параші і покрашений чорною краскою. От ви подивіться на ці грані, бачите, він як роздовбаний, поведений. Ну, це не я.
Так делав. Це з коробки. О, дивіться. Ну, я його вообще в счет не брав. Це так от. Йопт. Ну, бачите, вертольотом. Це ужасно. А це все вроді красивеньке, це беушне попало. Отвертка. Дивіться, яка мощнецька. 22, 24. Оцей один китайчонок сюди залетів. І отакий ось, дивіться, яка трубка красива, красива. Йопсель-мопсель. ЛЗІ. Короче, от оцей наборчик мені на 650 гривень дуже сильно похож. Да. Двигаємося дальше. Дальше у нас буде. <coughs> Ой, боже. Жара, я кашляю. Наборчик отаких тоже, бачите, все новенькі ключі. Ну, кроме, може, цього. І то солідол просто висох. А може і ні. Короче, дивимося, розводний ключ. Отакий красивий, красивий, 46 номер. Що у нас тут? Накидні 27, 24. Рожковий, такий здоровий, 30, наверное, 32. Такі станочні, ну, може, десь в быту 75, 85. Ой, ой. 55, 60, 27, 24. А, ні. О, це 24, 27, 27, 30. Короче, вирисовується шикарний наборчик. Тут у нас 41, 46. Це у нас, не знаю, може, хто знає, треба поміряти. Ну, штангелей же ж в мене нема, щоб внутрі поміряти. Ну, так буває. Все, якийсь інтересний ключик 50, 36. Три накидних. Тоже, бачите, комплект. Така якась матня. Ну, от. От, і. Ой, йоп. Блять, руки жирні. Телефон випадає <laughs> з рук. Ви бачите, все масне, все в солідолі. Так, ціна цього комплекта? Ну от, що б ви дали за абсолютно нові ключі? Отаке от количество. Нові, не роздовбані. Я думаю, 1200. Шикарний набор. Десь в тіктоках попадалось, отакі балонники по 400 гривень один продавали. Нові. <coughs> Короче, 1200, шикарний набор. Вот. Це в нас тут трошки авіації. Авіації. Як я приділив, вон на кожному ключі серійний номер. От. Воно вам не нужне, а якщо хто займається, я думаю, дивляться нас. Оце авіація, бачите? От, на кожному ключику серійний номер. Це ось теж десь он, бачите, серійний номер. От. Кому інтересно, пишіть, продам. Продам. Ну, є такі чемоданчики спеціально, вони комплектуються. Ну, короче, кому інтересно, пишіть, договоримося. Є отакий ключ 1722 1924. 300 гривень. Колись в мене такі були, вони дуже хорошо уходять. Вот. Не знаю для чого, але вони офігенні. 300 гривень. Такий шикарний ключик.
От, скажете, може, зажрався, ну, воно нове. Як за нього, ну, воно і теоретично даже купити це у людини, ну, чоловік розуміє сам, що воно нове, він не може дати за 3 копійки. Ну, короче, там борьба була за цей інструмент ужасна. 3 дня велись переговори. Короче, о, ось ще кусочок авіації теж, я думаю. От. І тут. А що тут у нас? О. О, і ще 200 гривень. 1400. Що тут ще? Йо. Короче, ні, все, оце і убираю. Ось о, весь набор як був. Бо там ще щось десь там якийсь ключик я бачив. Ось оцей набор як був, так він і є. 1200 гривень. Їдемо далі. І на завершення у нас буде отакий лот метчиків. Метчики. Хазяйські, ділові. Сейчас я вам скажу, бо них ХСС 25 М, вроде М8 на 2. Вот, что у нас тут: 16 на 1, 18 полтора, 27 полтора. Хазяйський метчик не видно. Цей теж не видно. Я не знаю, як вони так малюють. Ось офігенно, М14 на 1,5. Так, тут у нас що? 16 на 1, 14 на 1,5, 14 на 1,5 до хрена. Що у нас тут 10 на 1? О, 10 на 1.3. Це, по-моєму, наскільки мені об'ясняли, що їх три штуки в комплекті. І це типа точка 3, це другий номер. М10.2.